Привіт, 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 мене звати Gillia, я вас вітаю в Patrick's Parabox. Сьогодні я втомлений, що капець, просто не знаю. Бо відкидаю лапки, але відео треба записати для вас, тому якщо буду тупити, то ну вибачайте, да-да, таке буває. Що ми... А, це новий рівень чи це старий рівень? Я щось не зрозумів, чекай. Так, Enter ми пройшли. Empty. Empty ми пройшли, точно, це все ще старий, а ось уже новий. О, їж написано, їж не подивися. Ну добре. Не добре. Не добре. Не добре. А що не добре, то що, а як я сюди його запихаю? А, отак, от, боже ж ти мій, диви. Я кажу, буду тупити, ти мені не віриш. Угу. Так, давайте от такого перший пішов. А далі як ми робимо? Отакого пішов другий. Ні, не тако, отакого, да, давай другий пішов. О, а, диви, а такого не пішов. Люди, що за біда? А, ні, отак, все нормально. О, боже ж. Я кажу, я втомився. Роботи просто капець. А диви, скільки тут оцих штук. Один. Тихо. А, я зрозумів, проблема в оцьому нижньому. В оцьому проблема, бачите? Тоді ми робимо отак. Отак. Можу відразу запихнути хоча б один, як ви думаєте? Можу. Можу отакого зробити. Отакого випихнути і все. І тепер все буде нормально. Диви, тепер виставляємо. І раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов гілляка погулять. Угу. Так, що це таке? Ого. Окей. А ну йди сюди. Іди, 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 давай. Привіт. Ай, а як? Чекай. А я зламався? А я зламався, я не знаю, я... Ну-ну-ну, ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну. Я зрозумів, я все, я не зламався, все <laughs> хорошо. Все нормально. Ну як, я то може і зламався, але це так, не, це нормально, це нормальний стан гіллі. Далі. А ось рівень в рівні, диви, які ми класні все. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Так, як ми тебе робимо? Я можу вийти донизу. Але навіщо? Я можу зробити отакого. Диви. Не, ти от сюди поставили оцю штуку. Що я з тобою зроблю? Все, я зрозумів. Майже з першого разу зрозумів. Ви ж це розумієте, так? Майже з першого разу. Окей. <laughs> Далі. Так, тихо.
Якщо я хочу запихнути сюди, то звідки він має вилізти? Він має вилізти знизу. Якщо він має вилізти знизу, то я його маю поставити. А якщо так? А якщо так? Боже ж ти мій, як важко все дається. <laughs> Далі. Угу. Дивіться, це знову ж таки рівень в рівні в рівні. Я маю поставити 4 квадратики. У мене їх всього 4, але останнім буде синій, правильно? Перший. Другий. Третій. А, ні. Чи так? Чи так? Так, правильно, диви. От такого. 1, 2, 3. Залазим, запихуємо і застряли! <laughs> Ні, назад, назад, назад. Щось не так. Щось не так. Може його треба раніше засунути якось? Отак. Отак! Отак треба засунути його. Ой, добре, але гра все одно дуже цікава. Так, що ми далі робимо? Рівень рівні. Я вийшов з рівня і пішов в рівень. Ось сюди, диви, круговорот рівнів в природі. Я маю якимось чином забрати оцю штуку. А якщо я спочатку оцей рівень заберу, не оцей рівень, а оцей кубик заберу, да, квадратик. Потім ним піду нагору. Ось так. Вийду сюди. Тихо, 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 запихну його назад. Я щось про... Я наплутав. Я наплутав, треба було, щоб спочатку пішов, не той. Треба, щоб спочатку отой пішов, а як я його можу спочатку взяти? Хіба що? Я можу спробувати випихати себе звідти. Таке можна зробити, як ви думаєте? А, можна, можна, ось о! Випихуємо. Тепер він іде сюди. Отакого. Ми тепер забираємо наш рівень. Йдемо сюди, запихуємо цю штуку, виходимо справа. І тепер випихуємо її донизу. І тепер ми можемо її забрати і залізти всередину. О! Я згоден, це було трішки челендж такий маленький.
Ага. Ага. Ха. Ага. Отак. Отак, диви. Отакого їж. Ми зробимо йому їж. Так, ти запихнувся. Тепер ми пропихуємо трішки глибше. Тепер ми цю штуку ставимо на місце і самі стаємо. А тут диви хитро, тут воно, бачите, через одну якось воно зроблено. Можна тебе трішки їж, а потім трішки не їж. Отак. А потім знову таки їж. А потім сюди направо і стаємо. О, ну нічого, хорошо йдемо. Що ти чпокаєш, я ще не закінчив, у нас ще рівень є. Я вам реально раджу цю гру, тому що вона капець як воно, ну, змушує працювати голову. Ну, в такій. Не скажу, що це дуже складна гра, ні, тому що дуже складні ігри то не для мене. То гіляка там просто плаває, як в каші якійсь. Але вона достатньо така челенджна, щоб бути цікавою. Так, ми сюди пихаємо один. А, воно все чотири. Проблема в тому, що мені потрібно зважати на оці форми. Інакше ці форми з'їдять мої оці штуки. А я не хочу, щоб вони їх їли. Тому це йде перший. Як би тебе зробити далі? Чекай, чекай, я щось не до кінця в'їжджаю я. А ну зараз. Отакого. Ага, бачите, не хочу я так, щоб це було. А як? Що ти зі мною робиш, гра? Ну, щоб воно не їло, мені треба донизу ставити спочатку оцю штуку. Тому що вона там нічого вже не з'їсть. Окей. Наступна штука, яка має бути. Да. Я не знаю, чи точно 100%, але давайте спробуємо. 1, 2, 3. Є! Є, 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 є. О, це було трішки складно. Ну, правда, там і є. Це, бачите, червона така, ця краї червоні, це тобто складний рівень. Так, що ми тут маємо? Через один, цілий і отакий напівпустий, да? Угу. Я можу спочатку використати цілий, це не проблема. А, но-но-но-но-но. Знаєте чого? Того що, я так думаю, йому треба буде поставити Теж не варіант, теж не варіант. Ні, варіант, чому? Диви. Ось, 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 нарешті. Диви, отакого запихнули. Сюди, тепер оце випихнули звідси. І отакого знову запихнули. О, нарешті можна щось робити. Знаєте що? У мене таке відчуття, що я нічого не розумію. Що це таке? Що оце таке? Що це за 1Б2? Я не робот! Хоча це, я не знаю, я цю капчу не пройду. Що це таке? Тобто пешечка це я, да? Оці решіточка це стіна. Бешечка це не знаю що. Що таке 2? Я не розумію, що відбувається. А, 2 це рівень. Зрозумів. 1 це оцей рівень зліва, а 2 це рівень справа. Ого! А що тоді оце таке? Не зрозумів? Не, я не знаю, що це таке. Так. Я зрозумів. Тобто, отакого ми виходимо. Куди мені треба поставити бешечку? А, через... Окей, тихо, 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 отак. О, ми просто взяли і крякнули цей код. Диви, просто tidy. Муа! Отакого ми вміємо, ми з вами гілляки. І йдемо далі. Reference. Ну, що за reference? Давайте дивитися. Угу. Рівень зліва і рівень... Може, отак тоді? А, зрозумів. Вийду справа. Запихну сюди і стану куди треба. О, а це класно! Так, далі думаємо. У нас є вихід. В нас є... Ага. Окей. Мені треба цю штуку забрати якось. Дивіться, я можу її сюди випихнути. Можу. Я можу запихнути оцю штуку сюди. Можу. Я можу оцю штуку випихнути сюди. Не, отак, отакого. Можу. Можу рівень поставити на рівень. Я пройшов рівень рівнем! Так, тепер, знаєте, якби ви в Скайрімі взламували замки замками, такого просто берете замок і об замок. Хрясь і взламали. Ну окей, добре, давай. Поки що туди запихаємо.
Я не знаю. Я просто беру і не знаю. Так, знаєте що, я поки подумав, я вернуся до нього трішки пізніше. Як мені... Хаб, ось. Я над ним ще подумаю. Давайте поки сюди підемо. Ага, тобто оце... Ми десь застряли, ми в якомусь більшому рівні, але ми його не бачимо. Я можу сюди піти. А, диви, це ще глибше, це ще глибший рівень в рівні в рівні. Тобто ми... Так, ще раз, ззовні мені потрібно його подвинути. Отут мені його потрібно подвинути. Мені треба знайти найглибший рівень. Ось він. Тоді я виходжу, стаю. Сюди рано ще. Рано, правильно ж? Рано чи не рано? А я себе не випихнув! <laughs> Я сам себе завів. Дивіться, ось, що я казав. Мені потрібно було сюди зайти і оце випихнути. От тепер ми можемо пробувати. Так, з чого ми почнемо? Нам потрібно закінчити в жовтому, бачите? Ні, не жовтому, стоп, а в чому треба закінчити? В оцьому треба закінчити, так? Тоді, що б ми тут закінчили? Ідемо тоді від... Ну, давайте від звідси йдемо тоді, да? Щоб тут закінчити. Чи ні? Як це працює? Я зламався. А я маю потім сюди прийти. Ось якось звідси, да? Тобто прийти я маю з синього. Ставимо оце на місце. Оце на місце. Оце на місце. Оце на місце! О, ми це зробили. Так, далі. Ми тепер йдемо на низ. Дивимося, що ми тут маємо. Ага. Ага. Ну, сюди ми не вийдемо. А які в нас ще варіанти є? Можна подвинути себе сюди. Зрозумів. Тепер вийдемо. Угу. Питання. Я можу... Навіщо я це можу робити? Я можу сюди зайти. Я можу сюди зайти. Я можу... А я жовтий, треба жовтий запихнути в зелений. А я не запихнув. Тут же ж немає виходу сюди. Я можу жовтий в синій запихнути ось сюди. Я ще не зрозумів до кінця навіщо, але я можу. Синій тепер випихається в зелений. А я, як... Чекай, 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 чекай. Дуже велике питання як? Дуже велике питання як? Отак. О!
О! Ви відчули це? Відчули от силушка? Угу. Не, назад, ми тут були вже. Ми тут були вже. Хап, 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 хап. Давай сюди. Так, що ми тут маємо? Є декілька рівнів. Тут у нас. Ага, ось це ми. Ми себе звільнили поки що. Давайте подивимося, що тут ми маємо. Три. Три і куточок. Окей. Це ми випихали, гаразд. Куди? Куточок нам треба, да? Тоді давайте зробимо ось такого. Ось, а ці два будуть в мене як такими буферами, да, в які я буду впихатися. Ось. Отакого можу зробити. Так, ми це забрали. Далі, що ми з ним робимо? Ми не можемо. А! Нас треба один, два. Два треба, да? А якщо я візьму оцей, запихну сюди, візьму оцей, запихну сюди. Не так! А, ладно, можна і так, яка різниця? Отак. Тепер візьму оцей, запихну. Ні, не запихну. Запихну! Запихну сюди, а сам вийду до гори і нічого не зроблю. Ха! Того, що мені потрібно жовтий поставити кудись. Кудись, кудись, кудись мені треба жовтий поставити. Тоді давай так. Ти виходиш сюди. Ось так, ти мені не заважаєш. Я тебе сюди запихую. Пиш! Просто пиш! Отакого! Повний... Як там було сказано, да. <laughs> Так, давайте наступний складний рівень. Що в нас тут маємо? Нагору і на низ. Ага, і рівень рівні, гаразд. А ще отака цікава штука. І що? І що я можу з цим зробити? Давайте просто поекспериментуємо. Насправді небагато я можу з цим робити. В мене є така теорія, що я, по ідеї, можу оце сюди запихнути. Отак. Вийти сюди донизу. Запихнути його догори. Вийти... Куди вийти? Наліво вийти? Ні, наліво немає сенсу виходити. Треба його... Чекай, чекай, чекай. Ой, я заламався, я заламався, я голову собі поламав. А що я зроблю більше? Мені потрібно синій. Давай так, знаю. Ти стаєш сюди, виходимо наліво. Пихаємо донизу його.
О! Ось, оце за отакі рівні я можу себе так по голові погладити. Молодець, Гілля. А от за той рівень, що я пройти не можу, не можу себе погладити. <laughs> А камера може якось не рухатися? Чи це так заплановано? Це панорама, так, не панорама, як це? Безкінечний зум, да? Угу. Окей, мені подобається, гаразд. В нас є два місця, в нас є один рівень і один кубик. В рівні, боже, як же ж воно важко дивитися, мене вже очі болять. Так, в нас є направо вихід. Я можу спробувати рівень. О, взяти оцю... Тихо, тихо, тихо. Взяти оцю скриню. Чуєте? Оцей жовтий. Сюди поставити, запихнути його такого. Окей. А що далі можу? Я можу вийти донизу. А, окей. А, я диви, я тепер не зможу вийти з правої сторони, щоб його звідти випихати. І це погано. Це погано. Бачите, проблемка. Якби я не захотів, я можу тільки це зробити. І на цьому кінець. Фініта. Мені потрібно якось самому справа стати. Давайте спочатку. Так, я ще раз думаю. Якщо я хочу випихати рівень. Просто, щоб він не був тамого. Робимо отак. Тепер ми заходимо, виходимо точніше справа. Робимо так. Все, ми рівень випихали. Тепер ми з ним можемо гратися. Запихуємо його. Давайте куди? Давайте ми його справа десь запихнемо, да? Make sense його справа запихувати, як ви думаєте? Ось такого. Дивіться, отакого ми його запихнули. Тепер ми цей рівень можемо от сюди поставити. Ай, далеко, я двічі запихнув, треба тільки раз було запихнути. Раз, все. От тепер, от, боже, як мене голова болить від цього. Ого, не болить, крутиться, да, отако, просто буль-буль-буль. Тепер ми йдемо до гори. Йдемо сюди. Воп-воп. Та тихо, тихо, тихо. О, я не знаю, як ми це зробили. А тепер ми назад пішли. Тобто ми вперед пішли, а це ми назад. Це zoom in, а це zoom out. Окей, я зрозумів, гра, дякую. Так, ми маємо отаку цікаву штуку. І з нею буде треба щось робити. А ще в нас є рівень. Ага. Я розумію, що в мене вже перед очима все пливе, але що робити? Я думаю, мені треба буде якимось чином запихнути рівень от сюди. Я не бачу інших варіантів.
Я щось не те зробив щойно. Да, не те зробив, тому що я тепер цей. Я ж не зайду всередину. Ось, от тепер я зайду всередину. Отаким чином. Ага. Питання, чи хочу я туди заходити? Поки що. Поки що воно залишається відкритим. Як би мені вийти треба наліво. От у того вийти. Правильно? Блін, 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 наліво. Чи направо вийти? Чи немає різниці куди? Ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Якщо я тебе посередині поставлю. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Та тихо, диви, тобі кажуть. Мене не. Я чую ваші думки, глядачі. Будь ласка, думайте тихіше, відволікаєте. Як би це такого зробити? Диви, ось сьо. Я тепер маю вийти. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Ні, не так, не так, тихо, тихо, тихо. Отак. Піти нагору, вийти тут. Піти наліво, постав... Де, далеко, диви. Місклік, місклік, все нормально. О, так, майже все. Я хочу ще оце допройти. Оцей рівень, того що, ну, ми ж не можемо без нього піти, правильно? Ну, він якийсь хитросракий він, я не знаю. Ну диви, ну що я з тобою буду робити? А якщо я тебе... Не знаю, якщо тебе запихну сюди. Ось так. Поставлю ось так. Вийду. Ось так. О, Гілля зробив це! Я знаю, що мої глядачі вже вирішили це давним-давно, <laughs> але я нарешті до цього додумався. О, я казав, що я втомлений, казав, тому цей, да, я знаю. Так, що це таке? 2. Угу. Можна вийти наліво. Можна? А можна і не вийти наліво. Я зараз просто думаю, як я можу це зробити краще. А якщо такого? Тепер виходжу сюди. Окей. Тепер виходжу сюди. Ой, назад, отак. Ой, є! Так, наступний. Ага, я себе маю замурувати якимось чином, да? Уі-хі-хі-хі-хі. А я можу виходити лише нагору.
А оце цікаво. Враховуючи, що я можу виходити лише нагору, от у того на горі має уже щось стояти. А із того, що мені може допомогти, це має стояти лише оця штука. Проблема лише в тому, що я не можу впертися в щось, щоб в неї зайти. Тому мені треба спочатку використати оцю штуку. Зараз треба назад відмотати. Ось. Мені потрібно спочатку використати суцільний квадрат, перти в нього оцю штуку, залізти сюди з рівнем оцим своїм, вилізти з нього, поставити його на місце, вийти з цього рівня всередині зеленого. А я не вийду, я занадто далеко його запихнув. Далеко запихнув, чекай, чекай. Ну це легко виправити, диви. Треба просто лише один раз його пихнути. Вийти тепер в зелений і піти наліво. От такого і останній рівень, диви. Так, що ми маємо? Ми маємо, як завжди, рівень в рівні. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Так. Ми поставимо... Якщо я тебе отакого запихну, поставлю сюди. Вийду ззовні. Випихаю тебе. А я тепер отакого поставлю тебе. Вийду сюди. Тебе поставлю сюди і сам уже нікуди не дінуся, Гілля, що ти зробив? Телепень. Просто телепень, чесне слово. Да, це мені проблему не вирішує. Я маю якимось чином уже бути всередині оцієї штуки. Тобто в мене реально варіантів дуже небагато. Якщо я поставлю сюди, куди треба, це вже має закінчувати цю гру. Тобто я вже маю тоді ставати сюди. Давайте, як навчили, від кінця до початку. Оце ми сюди стаємо. Перед цим ми пихаємо оцю штуку сюди, але тепер ми з синього не можемо вийти. Тобто зелений в цьому випадку уже має бути отутого. І я маю бути в зеленому. Я в зеленому. Отутого. Я це зробив! Є! О! Мозочок трішки прокачано. Як там в цьому, в Baldur's Gate, там інтелект плюс 001 добавили у мене. Навряд чи більше. О, слухай, знаєте, далі буде свап, але то буде вже в наступній серії. Тому що я вже зараз просто ляжу під стіл і буду хрюкати тако. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!